Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Фуга Віталій Юрійович народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Мар'янівка Козельщинського району. У дві тисячі третьому році закінчив школу. У дві тисячі десятому році отримав повну вищу освіту за спеціальністю вчитель фізичної культури і валеології. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках проходив військову службу у лавах Збройних сил України. Отримав звання молодший сержант, працював у Добробуті на посаді тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках був призваний на службу в антитерористичну операцію. Брав участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу та зарахований до військової частини А сорок сім двадцять два на посаду командира відділення реактивно-артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї. Загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень, несумісних з життям, в районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. У воїна залишилися батьки, брат та дружина.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!